Добрий ранок, добрий день для дорослих та дітей. Рада бачити я вас. До заняття прийшов вже час. І сьогодні разом з вами ми поговоримо про щось цікаве. Про щось цікаве та потрібне і дуже-дуже необхідне. А зараз для дорослих та дітей добрий ранок, добрий день! Дітки, на сьогоднішньому занятті я пропоную вам поговорити про те, що ж робити у ситуації, якщо ми раптом заблукали у великому місті, якими повинні бути наші дії та до кого звертатися по допомогу. Отож, починаємо разом пізнавати та навчатися новому. Хлопчик Сергійко разом з матусею вийшла на прогулянку. Хлопчик настільки захоплено дивився на все довкола, що не помітив, як його матуся зайшла в один з магазинів, і він залишився сам. Що ж робити? Подумав хлопчик. Перш за все, залишатися на місці, адже мама може повернутися на те саме місце, де ви розійшлися. Якщо є мобільний телефон, зателефонуй матусі. Якщо ж телефону немає, можна попросити допомоги, щоб зателефонувати у людей, які проходять поруч. Для цього заздалегідь вивчи на пам'ять номер телефону мами, тата та інших рідних. Ні в якому разі не спілкуйся з підозрілими людьми, які тебе хочуть кудись вести або щось пропонують. Це може бути дуже небезпечно. Ні в якому разі не розповідай незнайомим людям домашню адресу. Це може бути небезпечно. За потреби можеш завітати у магазини, які знаходяться поруч, та попросити допомоги, наприклад, у продавців. Я впевнена, що тобі неодмінно допоможуть, особливо, якщо потрібно викликати поліцію.
Номер поліції сто два. Саме представнику поліції ти можеш розповісти свої особисті дані та домашню адресу і бути впевненим, що тобі допоможуть. Поки ми розмовляли з Сергійком про правила безпеки, яких потрібно дотримуватись у даній ситуації, повернулася Сергійкова матуся, яка дуже швидко побачила, що сина немає поруч, і повернулась на те саме місце, де він загубився. Сергійко дуже зрадів, але він був спокійний, бо знав, що робити у таких випадках. Малята, на сьогоднішньому занятті ми з вами поговорили про те, що ж робити у випадку, якщо ми загубилися у великому місті, якими повинні бути ваші дії. Отож, дітки, я впевнена, що ви їх запам'ятали та у разі потреби будете використовувати. А ще бажаю вам бути обачними та обережними і завжди гарно себе поводити біля мами та тата. Отож, до побачення та до нових зустрічей!